Сьогодні я буду робити живлення, е, живлення по огіркам, кавунам і диням. Що хочу вам сказати? Перше за все, перш ніж робити живлення, нам треба, щоб земля була волога. Це перше. Друге, ми робимо полив, краще за всього робити полив зранку. Чому зранку? Тому що зараз в нас дуже сильні великі перепади температури і вночі дуже холодно. Якщо ви польєте свою розсаду, а особливо огірки або ж дині, або кавуни, які люблять дуже сильне тепло, вони будуть переохолоджуватись і будуть стресувати. Третє, робимо полив обов'язково теплою водою. Якщо у вас все добре, то ми а, даємо під корінь мінеральне комплексне добриво тринадцять сорок тринадцять, де фосфор у нас в більших відсотках, але присутній азот і калій. Це дуже важливо і обов'язково. В мене ж зараз мої огірки та дині там, і кавуни трошки стресують, тому що були великі перепади температури, їх ось, бачите, перший справжній листочок покрутило. То я їх буду зараз давати по листу три двадцятки. Дивіться, ще хочу зазначити, що краще за всього давати під корінь, полив давати під корінь основний, да, живлення основне давати під корінь, а по листу у нас це, як знаєте, швидка допомога. От як, як, наприклад, зараз в мене буде швидка допомога, тому що, бачите, у мене огірки стресують. І я буду це все давати зараз по листу. Я даю по листу три двадцятки, щоб огірочки отримали равномірне живлення, да, тобто азот, фосфор та калій, щоб вони равномірно отримали все, всі ті корисні елементи, які нам потрібні зараз на сьогоднішній день. Також хочу зауважити, що будь-яке живлення ми даємо тільки по вологій землі. Пам'ятайте, тільки по вологій землі. Тому що якщо ми дамо на суху, по-перше, воно може не засвоїтись, а друге, може попалити кореневу систему.